Ваше високосте, ви брат і сестра, і сьогодні танцюєте на балу у парі. Це, мабуть, таки перший випадок на балу дебютанток.
Мій батько не зміг приїхати на бал, тому що в Індії зараз страшенні повені. Він як політик мав залишитися на місці допомагати. І тому я запросила брата бути моїм кавалером цього вечора. Я відчуваю родинну підтримку. Це надзвичайно гарна подія, і я сьогодні почуваюся принцесою.
Але ж ви і є принцеса.
Ваша правда.
Як вас виховували батьки? Як взагалі виховують дітей у королівських сім'ях Індії?
Моя мати та батько із різних королівських династій. Вони завжди вчили нас з братом людяності, гуманізму, любові до своєї культури. На таких подіях світового рівня, як ця, завжди відчуваєш особливу відповідальність за свою країну.
Новина про те, що ми їдемо до Парижа на бал дебютантів, була в усіх газетах Індії. Нам усі бажали успіху, говорили теплі слова. Сподіваємось, ми не підвели свій народ.
А яких національних традицій ви дотримуєтеся?
Завдяки тому, що вже одинадцять поколінь нашого роду живе на одній землі, в одному регіоні, у нас збереглися свої традиції. Ми є частиною привілейованої сім'ї, нам дуже поталанило в житті. Ми любимо свою культуру, і для мене Індія завжди буде найкращим місцем на землі.
Але зараз, наскільки я знаю, ви живете у США.
Так, я навчаюся у Нью-Йорку, вивчаю політологію та права людини. Особливо мене цікавить тема жінок у політиці. Сподіваюся, що застосую ці знання на користь своєї країни та свого регіону.
Ваша сукня нагадує сарі.
Так, хіба це не чудово? Я саме тому її і обрала. На ній багато важких деталей, бісер. Взяти індійські традиційні тканини, додати до них сучасні елементи і показати світу – це те, що я б хотіла зробити.